Чи не погарячкував я, що заборонив моїй сестрі та її дітям входити в мій дім? Моя зведена сестра прийшла сьогодні до мене додому, а також привела своїх племінників, чотирирічних близнюків. Вона, мій зять і я пили, дивились телевізор, а мої племінники возилися в моєму підвалі. В якийсь момент, коли я розмовляв зі своїм зятем, моя сестра привела моїх племінників наверх і впустила їх у мою бібліотеку. Я успадкував набір чудових класичних книг у шкіряній палітурці від моїх бабусь і дідусів і роками поповнював цю колекцію. У якийсь момент я почув гучний гуркіт і кинувся до своєї бібліотеки, але побачив, що одна з моїх книжкових полиць перекинулась, та на килимі і нижньому ярусі сусідньої книжкової полиці з'явилася величезна пляма від виноградного соку, що зіпсувало деякі з моїх абсолютно улюблених книжок. На щастя, жоден із них не постраждав від полиці, що впала, але я, чесно кажучи, ніколи не був таким злим. Я прямо сказав своїй сестрі, щоб вони не входили в мою бібліотеку, коли вона приходила кілька місяців тому. Я сказав сестрі, що вона повинна компенсувати мені все це, і вона відмовилась. Я визнаю, що я був дуже суворий з нею і сказав, по суті, якщо вона не заплатить мені відразу, їй і її дітям буде заборонено відвідувати мій дім. Вона посміялась, і вони пішли. Мій тато намагався помирити нас протягом останніх кількох годин, але марно. Килим також зіпсований, і його заміна коштувала дорожче, ніж книжки, але ці книги були у спадок від моїх дідусів і бабусь. Вони були незамінні. Мені від цього просто сумно.